Топ найгірших кремів, на мою думку. Відкриває наш список той засіб, з яким до мене найчастіше приходять на консультації, засіб від Biotrade Acne Out. По-перше, він акне не лікує, тому що ми всі знаємо, що акне лікує лікуючі засоби, як би там не було. Тобто доглядові з ними не впораються. Якщо говорити саме за цей засіб з їхньої лінійки, там в основному йдуть кислоти, які просто пересушать вашу шкіру, і тимчасово, можливо, буде покращення, але в довгостроковій перспективі ви його не побачите. На другому місці засіб від Nivea в такій жестяній синій баночці. Якщо у вас шкіра схильна до жирності, до висипань, і при цьому ви все одно відчуваєте сухість, скоріше за все, ви порушили бар'єр перед цим активами. Нівея вас не врятує. Дуже часто буває таке, що він підходить за рахунок того, якщо, наприклад, шкіра дуже суха, зневоднена, тому що в складі даного засобу дуже багато оклюзійних речовин, які створюють просто плівку на обличчі і не дають волозі випаровуватися. В такому випадку він потенційно може підійти, але я все ж таки радила звернути увагу на щось інше. На третьому місці засіб від Weleda. Дуже бачила багато в Тіктоці, як його нахвалювали і використовували, але цей засіб дуже щільний, чимось схожий на Нівеа або, можливо, навіть ще щільніший, і я б радила його використовувати в тих ділянках, де у вас прям дуже надмірна сухість. Наприклад, можна на ліктях використовувати або на колінах, де дуже-дуже суха шкіра, тому що для обличчя він буде аж занадто масний.